Вітаю ще раз. Е, Я хочу продовжити трошки тему числові послідовності арифметична і геометрична прогресії і розглянути завдання Н М Т дві тисячі двадцять третього року, бо там малувато було завдань в двадцять четвертому. Зараз ми в двадцять третьому розглянемо ще раз. І так, е, визначте перший член геометричної прогресії, у якої b четверте дорівнює три, а знаменник Q дорівнює одна третя. Так, ну, по-перше, можна робити за формулою, можна обчислити вручну. Якщо робити за формулою, то ви пам'ятаєте, там у вас в довідничку записана формула B N дорівнює B перше помножити на Q в степені n мінус один, на одиничку менше, да, ніж номер цього B. Отже, у нас що є? У нас є B четверте, і, а вам треба знайти перший, тобто через B перше помножити на Q в степені третій, тобто чотири мінус один – три. <clears throat> Отут на одиничку менше, ніж отут. Отже, підставляємо, що таке B перше. B перше у вас невідоме. Q в третій степені, тобто одна третя в третій степені, дорівнює B четвертому. B четверте у вас три. Отже, B перше помножити одна третя в третій – це одна двадцять сьома, три на три на три – двадцять сім, дорівнює три. Тепер, щоб знайти B перше, вам треба обидві частини рівняння помножити на двадцять сім. Тобто, коли ви тут помножите на двадцять сім, і тут треба помножити, да, то ви позбудетеся оцієї двадцять сім, і її вже не буде. Отже, у вас три помножити на двадцять сім – це вісімдесят один. Тобто b перше дорівнює вісімдесят один. Можна порахувати вручну. Тобто b четверте у вас дорівнює три. Щоб знайти b третє, тобто повернутися назад, вам треба b четверте поділити на Q, оцей знаменник. А що це таке поділити на одну третю? Помножити на три перших. Тобто три помножити на три – дев'ять. B друге, знову ж дев'ять помножити на три – це двадцять сім. І b перше, двадцять сім помножити на три – це буде вісімдесят один. Можна отак, вручну. В ручному режимі, як кажуть, да? Так, давайте я оце в сторону, потім ми це потім розглянемо. Так, визначте восьмий член Арифметичної прогресії, якщо А сьоме і А дев'яте дано. О, отут у вас немає, ну, як ми з вами розглядали на попередньому уроці цю властивість, що у вас три послідовних числа А сьоме, А восьме і А дев'яте тут присутні. Тобто знайти восьме, якщо є сьоме і дев'яте. А ми знаємо, коли три послідовних числа, то у вас е, перше плюс останнє із цих трьох дорівнює двом середнім, а е, восьме помножити на два. Отже, у нас одинадцять плюс вісімнадцять дорівнює два а восьме. Ну, тут буде двадцять дев'ять. Щоб знайти а восьме, вам треба двадцять дев'ять поділити на, на два. Так, це у нас буде чотирнадцять з половиною. Якщо ви цього правила не пам'ятаєте, то ви можете обчислити трошки інакше. Ну, наприклад, розписати А сьоме за формулою. Формула А ен дорівнює А перше плюс ен мінус один д. Тобто А сьоме це у вас буде А перше плюс шість разів d. Да? N мінус один, сім мінус один, шість д. А дев'яте у вас дорівнює А перше плюс вісім д. І тут у вас дорівнює одинадцять за умовою, а тут вісімнадцять. І у вас отака система. Щоб розв'язати цю систему, можна відняти від першого друге, щоб позбутися А один і А один. Вони взаємознищуються. Тут віднімаємо, значить, що у нас виходить? шість д мінус вісім д мінус два д. Дорівнює. І одинадцять мінус вісімнадцять – це мінус е, сім. Ну, мінуси можна прибрати з обох боків. D дорівнює три з половиною. Все, знайшли D. Тепер, щоб знайти А восьме, ви повинні до А сьомого додати D. Значить, А сьоме у вас, А сьоме, А сьоме у нас одинадцять плюс три з половиною, чотирнадцять з половиною. Або так, або так. Так, наступна. В арифметичній прогресії А перше дорівнює чотири, а третє дев'ять. Визначте різницю D. Ну, щоб знайти різницю D, ми знаємо, що ми від попереднього повинні відняти наступне. Тобто дев'ять, то есть від наступного попереднє, я навпаки сказала, від наступного. Тобто А третє, давайте я так напишу, А третє мінус А перше, але ж вони не поруч стоять, не просто це D буде, А поділити на три мінус один, тобто на два.
Поділити на два. Так, ще раз поясню або нагадаю з попереднього року, щоб знайти А третє, ви застосовуєте, додаєте до А першого два рази D. Так от, коли ви знаходите різницю А третє мінус А перше, то це буде два D. Тому, щоб знайти D, вам треба тут поділити на два. Отже, це буде дев'ять мінус чотири поділити на два, і це буде п'ять поділити на два, два з половиною. два з половиною – це ваша різниця. Так, наступне. Так, теж оце сюди. Потім розв'яжемо. В арифметичній прогресії різниця D дорівнює нуль цілих п'ять десятих. п'ятнадцятий член прогресії дорівнює дванадцять. Визначте перший член, а перше прогресії. Ну, ви знаєте, щоб знайти А п'ятнадцяте, ви повинні до А першого додати чотирнадцять разів D. Ось ваша формула А п'ятнадцятого. А п'ятнадцяте у вас дорівнює дванадцять за умовою, тобто замість А п'ятнадцятого підставляєте дванадцять. А перше вам треба знайти, воно невідомо, плюс чотирнадцять помножити на нуль цілих п'ять десятих. D у вас дорівнює нуль цілих п'ять десятих за умовою. Ось. Так, значить, що у вас буде? А перше плюс чотирнадцять помножити на нуль цілих п'ять десятих це сім, ну, половинка від чотирнадцяти, сім, дорівнює дванадцяти. Звідси А перше дорівнює дванадцять мінус сім це п'ять. Д. Так, наступне. Протягом першого тижня після реєстрації свої, е, реєстрації своєї сторінки в соціальній мережі Оленка отримала сім запрошень стати другом протягом першого тижня. Значить, А перше сім запрошень. Кожного наступного тижня вона отримала на три запрошення більше, ніж попередньо. Тобто різниця на три більше, три. Скільки всього запрошень стати другом отримала Оленка протягом перших десяти тижнів після реєстрації? Скільки всього запрошень протягом десяти тижнів? Значить, вам треба всі запрошення знайти за десять тижнів, це сума арифметичної прогресії S десять. S десять ми пам'ятаємо, формула у нас є, давайте я запишу S N дорівнює у вас довідничку А перше плюс А Н, тобто перше плюс останнє поділити на два і помножити на кількість. Отже, S десять це А перше плюс А десять поділити на два і помножити на кількість на десять. Яка кількість? От N у вас тут дорівнює десяти. Так, значить, А перше є, А десятого немає. Ну ми ж знаємо, що А десять знаходиться через А перше, ви додаєте дев'ять разів D.
щоб знайти десяте число. Значить, А перше сім плюс дев'ять помножити на три. Де у вас три? Це двадцять сім. І це тридцять чотири. Отже, S десяте у нас дорівнює А перше сім плюс А десяте тридцять чотири поділити на два помножити на десять. Ну, я напишу десять перших, да? Так, отут можемо скоротити. А, може краще так і не робити, бо що помножити на десять, проще буде множити на десять, да? Так, значить, тут зверху у нас буде тридцять чотири плюс сім, сорок, сорок один. Поділити навпіл, це двадцять з половиною. двадцять з половиною помножити на десять, це буде двісті п'ять. Тобто всього двісті п'ять запрошень в друзі. Так, наступне. У геометричній прогресії відомо, що b перше дорівнює два, b друге шість. Визначте b четверте. Ну, щоб знайти b четверте, давайте напишемо b четверте через b перше, ми повинні це помножити на Q в третій степені. Тобто три рази помножити на Q, це буде Q в третій степені. Отже, нам треба знайти Q. Так як у нас є два поруч, які стоять b перше і b друге, то щоб знайти Q, нам треба b друге поділити на b перше. B друге шість на два – це три. Отже, b четверте у нас дорівнює b перше два помножити на Q в третій степені три в третій. три в третій – це двадцять сім, помножити на два – п'ятдесят чотири. Тобто тут п'ятдесят чотири. Так, різниця арифметичної прогресії дорівнює чотири. Тобто різниця це D дорівнює чотири. Обчисліть значення виразу А в п'ятій мінус А в третій. Ну, давайте. А в п'ятій записуємо через формулу, через А перше. Тобто А перше плюс чотири рази D, щоб знайти А п'яте. Мінус. А що таке А третє? Це А перше плюс, скільки ми додали D? Два рази, щоб потрапити в А третє, да, знайти А третє. Так, ну розкриваємо тут дужки, тут буде А перше плюс чотири D е, мінус А перше мінус два D. Ну, це взаємознищується. Тут чотири D мінус два D буде два D, а D у нас дорівнює чотири. Отже, два помножити на чотири – це вісім. Так, наступне.
В арифметичній прогресії відомо А перше і А друге. Визначте найменший додатній член цієї прогресії. Так, ну ви бачите, що вона спадна, тобто числа зменшуються. Отже, різниця D буде від'ємною, тобто D дорівнює від А другого віднімаєте А перше, від наступного попереднє. Тобто, виходить, дві цілих, не навпаки тут, не навпаки, не, не від двох цілих дев'яти десятих віднімаєте, а від другого перше. Значить, це буде мінус нуль цілих сім десятих. Визначте найменший додатній. Ну, тут можете вручну просто. А друге у вас два і два. Щоб знайти А третє, ви повинні до другого додати різницю, а різниця у вас від'ємна. Віднімаєте нуль цілих сім десятих, це буде одна ціла п'ять десятих. А четверте у вас буде одна ціла п'ять десятих мінус нуль цілих сім десятих, це буде нуль цілих вісім десятих. І А п'яте у вас буде нуль цілих вісім десятих мінус нуль цілих сім десятих, це нуль цілих одна десята. нуль цілих одна десята. Тобто найменший додатній. Далі ви віднімете мінус нуль цілих сім десятих, це буде від'ємне вже число, тому це нуль цілих одна десята. Так, наступне. Це сюди поки. На рисунку зображено фрагмент частини поперечного перерізу стосу дерев'яних колод. У нижньому ряду стосу тринадцять колод, колод, а у верхньому одна. Визначте загальну кількість колод у цьому ряду. Скільки всього? Значить, у нижньому тринадцять, а у верхньому одна. Що ми бачимо? Якщо отут от у нас раз, два, три, чотири, п'ять, то в наступному у нас раз, два, три, чотири. На одиницю менше. Получається, D, тобто А перше у вас дорівнює тринадцять. У нижньому, а у верхньому ми не знаємо, скільки рядів, тому А Н у нас дорівнює один. У останньому один, да, у верхньому. Різниця D у нас дорівнює мінус один. Кожен раз зменшується на один. Нам треба визначити загальну кількість колод, тобто S N знайти. А, ми не знаємо кількість. Ну, дивіться, ну ми ж кожен раз віднімаємо один, тобто в другому ряду буде дванадцять. І виходить, що у нас всього тринадцять рядів. Кожен раз так, щоб е, дійти до одинички, це буде останній ряд. Тобто у вас тринадцять рядів. Ну, тут тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, тра-ля-ля-ля-ля, і до одинички, значить, у вас тринадцять рядів. N дорівнює тринадцять, за, значить, суму тринадцять. Це ви повинні, значить, оце у вас тринадцять. Е, А перше формула плюс А тринадцять поділити на два і помножити на кількість на тринадцять. Так, <clears throat> значить, і вам і різниця тут не потрібна.
Отже, а перше тринадцять, а тринадцять плюс один поділити на два і помножити на тринадцять. тринадцять плюс один – чотирнадцять, поділити на два – сім, помножити на тринадцять, це буде дев'яносто один. Так. Загальний член геометричної прогресії задано формулою. Бачите, B N дорівнює сім помножити на три в степені n мінус два. Визначте четвертий член цієї прогресії, b четверте. Значить, b четверте, що це означає? Отут написано B N, а тут b четверте, значить n дорівнює чотири. Отже, ви формулу замість n підставляєте чотири. сім помножити на три в степені чотири мінус два. Тобто в другій степені. три в другій – це дев'ять, сім на дев'ять – шістдесят три. Так, наступне. В арифметичній прогресії А перше чотири, а третє дев'ять. Визначте різницю D. Так, що це вже було? два з половиною. Ага, це повторюється, я його приберу. Навіщо воно мені? Так, давайте. Число двадцять сім є членом арифметичної прогресії з різницею D. Тобто оце число ми не знаємо, за яким воно номером. Ми одразу пишемо, що А Н дорівнює двадцять сім. Різниця дорівнює D дорівнює п'ять. Визначте всі числа з проміжку шістдесят сімдесят п'ять, що є членами цієї прогресії. У відповідь запишіть суму цих чисел. А, ну тут взагалі числа, які в проміжок входять. Ну, тобто ви поступово додаєте так, щоб було до шістдесяти, перейшло шістдесят, да? Тобто двадцять сім, ну, щоб перейшло шістдесят, от якщо ви двадцять сім додасте тридцять, а у вас тридцять ділиться на п'ять, да? Тобто що ви кожен раз додаєте п'ять, то це вже буде п'ятдесят сім, це буде е, якийсь там член арифметичної прогресії. Да? Тобто от ви додали шість разів по п'ять. От, п'ятдесят сім наступне, додали п'ять, це у вас буде шістдесят два, уже це є. Додали п'ять, це у вас буде шістдесят сім, ще одне. Додали п'ять, це у вас буде сімдесят два. Додали п'ять, це у вас буде вже сімдесят сім. Все. А у вас проміжок від шістдесяти до сімдесяти п'яти. У відповідь запишіть суму цих чисел. Ну, їх треба тепер додати. Це буде сто двадцять дев'ять і додати сімдесят два, це буде один, тут нуль, тут два, двісті один. Ну, якщо я правильно порахувала, то двісті один. Ну, ви зрозуміли. Так, ми тут нічого не відводили, ні. Число двадцять сім є...
А, тут щось аналогічне, ну ладно. Число двадцять сім є членом арифметичної прогресії з різницею d дорівнює п'ять. Серед наведених чисел укажіть число, що може бути членом цієї прогресії. Так, двадцять сім. Ну, від кожного віднімаєте двадцять сім, і воно повинно ділитися на п'ять. Ну, ця різниця, вона повинна ділитися на п'ять, бо у вас різниця дорівнює п'яти. Так, ну тут явно не ділиться на п'ять, бо тут буде двадцять два. Тут віднімаєте двадцять сім, ну точно не буде закінчуватися не на нуль, не на п'ять. Тут віднімаєте двадцять сім, теж тут чотири, закінчується на чотири, значить на п'ять вже не ділиться. Тут віднімаєте двадцять сім і виходить правильно. Тут п'ять, і далі не треба рахувати, у вас це число буде ділитися на п'ять. Отже, це і є. Е, так, визначте другий член B друге геометричної прогресії, у якій B перше дорівнює п'ять коренів із п'яти, а B шосте це B п'яте поділити на корінь із п'яти. Господи, так. А, значить, B перше, B шосте треба знайти, це А, B п'яте поділити на корінь із п'яти. Ну, добре, що таке B п'яте? B п'яте – це B перше помножити на Q в четвертій степені, бо ви чотири рази множите на Q, щоб дійти до B п'ятого, да? Так. І поділити на корінь із п'яти. Отже, B перше у вас п'ять коренів із п'яти поділити на Q в четвертій і корінь із п'яти. Корінь із п'яти і корінь із п'яти скорочуються, це буде п'ять помножити на Q в четвертій степені. Що виходить? <clears throat> Так, зараз подивлюсь, що виходить. B п'ять я правильно все написала? B перше п'ять. Так, так. Так, це B шосте. А що за формулою B шосте? Це B перше помножити на Q в п'ятій степені. От у вас така, виходить отака рівність. Ви можете обидві частини рівняння поділити на Q в четвертій. Що у нас виходить? Залишається тут п'ять, а тут B перше помножити на Q. А що таке B перше помножити на Q? Це B друге. B друге у вас дорівнює п'ять. Ой, ну якась така. Трошки складненька задачка. Так.
Студент вивчав японську мову за такою методикою. У перший день він запам'ятав шість ієрогліфів, значить, а кожного наступного на два ієрогліфа більше. Значить, на два більше, це означає арифметична прогресія. А перше дорівнює шість. Кожен день на два більше, значить, різниця дорівнює два. Ви додаєте кожен день два, ніж попередній. Скільки всього ієрогліфів запам'ятав цей студент за двадцять п'ять днів? Значить, у вас n дорівнює двадцять п'ять днів. Скільки всього ієрогліфів, це вам треба знайти суму S двадцять п'ять. Так, формула S двадцять п'ять це А перше плюс А двадцять п'ять поділити на два і помножити на n. Іншу формулу арифметичної прогресії я вам не показую, бо її нема в довіднику. Ну, знаходимо А двадцять п'ять. Щоб знайти А двадцять п'ять, треба до А першого додати двадцять чотири рази D. <clears throat> А перше шість плюс двадцять чотири помножити на D, двадцять чотири на два – сорок вісім і дорівнює п'ятдесят чотири. Отже, підставляємо. Так, S двадцять п'ять дорівнює А перше шість плюс А двадцять п'ять п'ятдесят чотири поділити на два, помножити на двадцять п'ять. шість плюс п'ятдесят чотири – це шістдесят, поділити на два – це тридцять, помножити на двадцять п'ять. Ну, три на двадцять п'ять – це сімдесят п'ять, і нулік приписуємо. сімсот п'ятдесят ієрогліфів. Так, наступне. Арифметична прогресія задана формулою n члена. А n дорівнює, там бачимо, визначте номер члена значення, визначте номер члена, значення якого дорівнює мінус тридцять. Тобто А N за умовою у вас дорівнює мінус тридцять. Вам треба знайти номер. Отже, вісімнадцять мінус півтора n дорівнює мінус тридцять. Ну, розв'язуємо рівняння мінус півтора n дорівнює мінус тридцять мінус вісімнадцять мінус сорок вісім. N дорівнює мінус сорок вісім поділити на мінус півтора. Ну, сорок вісім поділити на півтора. Що ми робимо? Прибираємо тут кому, дописуємо нуль. сорок вісім на п'ятнадцять – це по три. сорок п'ять. Віднімаємо тут тридцять. І на два – тридцять два. тридцять два. Ну, так, все. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня.